Слава нашому Господу! Дякую сестрам, які подали нам цей псалом про цінність років, життя, часу. В часи моєї юності для мене особисто це був дуже дорогий псалом. Я його завжди, коли ми його співали, завжди його пропускав через серце. Знаєте, молоді люди, які є сьогодні в залі, їм здається, що, ну, та не тільки ті, які є в залі, їм здається, що ще ой-ой-ой, що все життя попереду, <laughs> ще так багато життя. Я вже в категорії тих, які я вже розміняв п'ятдесятку, і я розумію, при всіх найкращих розкладах я вже прожив більше, ніж мені залишилося на цій землі. Люди, які вже розміняли вісімдесят, вони десь розуміють, що їхній рахунок вже пішов на одиниці. Це вже не десятки років попереду, це вже пішло рахунок на одиниці. І рано чи пізно, хочем, не хочем, вірим, не вірим, людям належить предстати перед Господом. І навіть, ну, молодь вже не вчить, я думаю, що вже цей твір з програм шкільних вилучили, але за нашої молодості ми ще вчили твір, як гартувалася сталь, і там навіть один з атеїстів і то сказав, що життя прожити так, щоб потім не було мучительно больно. А коли це потім, як ти вже його прожив, яка різниця? Так ти вже його прожив. <laughs> Но він, будучи навіть атеїстом, все рівно каже десь про якесь потім, що може бути мучительно больно за безцельно прожиті годи. Хай Бог благословить нас, поки маємо час, як Марія, ми все собі скарбували до серця, брали якусь урок, якусь науку з цього, що, що, про що до нас говорить Господь. Сьогодні брат Андрій, починаючи свою проповідь, зачепив таке цікаве місце Писання про серце людське, що воно невигойне. Що ж Бог має робити з тим серцем, яке вже не лікує? Невигойне це все. Так? Ми розуміємо, що коли ти чуєш, що щось там починає тиснути, давити в це наше фізичне серце, ну, пішов якийсь там валідол, корвалол, корвалмент, щось, щось таке от найпростіше.
Ну, десь ще допомагає. Потім когось вже садять на постійні таблетки, ви вже, ну, це вже, ви вже мусите постійно, регулярно серце ваше підтримувати. Кого ще складніше, ну це вже треба туди добиратись якось до серця. Якось вени там розширяти, чистити артерії. Це все якось прочищати, забито, зашлаковано. Когось ще гірші проблеми, це вже клапан барахлить, десь пропускає, добре викиду нема, вже його треба зшивати. А якщо вже нема що зшивати, то вже там якийсь штучний потрібно ставити. А якщо вже геть нічого, вже не вигойне, все. Кажуть, ну єдине, треба шукати донорське серце. Треба шукати те, яке можна поставити замість вашого, щоб воно ще могло працювати. І от десь, знаєте, брат Андрій цей текст згадав, і мені от, от ці роздуми пішли про це серце. Що воно не вигойне вже все, це вже все. Це вже нічого не поможе, ні крапальниці, ні шунтування, все. Це вже треба міняти. І Господь тоді говорить, ну давай я тобі поміняю серце, я дам тобі нове. Зовсім нове серце. Є донорське серце, яке можна поміняти, воно буде нове. Твоє змертвіле, огрубіле вже не годиться, воно його вже все, лікування не підлягає. І знаєте, коли людина в молитві каже, Боже, поміняй моє серце, поможи мені, я вже так мучився в житті. Господь каже, я тобі дам нове серце. Знаєте, є один цікавий момент в тому всьому. Це донорське серце ще мусить прижитися. Бо є момент, є небезпека, що воно може не прижитися. І скільки є таких випадків, вроді пришили, вроді все функціонує, все добре, а потім раз пішов якийсь рецидив. І все, раптово, і все, порятунку нема. І знаєте, я так думаю, собі в плані духовному воно теж так може бути. От Бог дав людині нове серце, і людина тішиться. В неї відкрились очі на світ, вона побачила його зовсім іншими очима, цей світ. І люди, які свідкують, може, на цьому місці є такі, кажуть, я побачив, як трава росте, я побачив, як гарно цвітуть квіти, я почув, як птахи співають, я не чув. Моє життя було в абсолютній темряві. Для мене життя забуяло. І тут, знаєте, ти відчув, що ти, ти новий. В тебе серце нове, в тебе думки нові, в тебе цінності нові, в тебе радість в житті. І тут момент, приживеться це твоє нове серце В твоїй натурі плотяній. Чи не приживеться? От нове серце – це ти, як каже Христос, навчіться від мене, я тихий і серцем покірливий. От дав тобі Бог нове серце. І ти тихий такий, серцем покірливий. І чуєш, за короткий час тобі починають лізти на голову. І ти починаєш думати, а воно мені треба. Раніше так не було, а тепер починають вилазити мені на голову. От якби я був з тим серцем, я би раз сказав, все би поняли, всі б стали на мі-, все на місце, і ніхто мені на голову не ліз. Нове серце – це бути добрим. Це добро робити людям. І от ти з цим новим серцем робиш добро тому, другому, третьому, п'ятому, десятому. І приходить момент, і ти починаєш знуджуватись. І написано, а роблячи добре, не знуджуйтесь, і ти відчуваєш, ти починаєш щось знуджуватись, в тебе нове серце, тобі так хочеться робити добро. Ти починаєш розуміти і переживати це, що це ж блаженніше давати, ніж брати. Раніше так не було, але нове серце дає тобі ці відчуття. І ти роздаєш, ти благословляєш людей, ти робиш людям добро. А дехто на тебе косо дивиться. То так просто не може бути. Щось за тим є. Ви проводите безкоштовно табори дітям, ви ходите по школах, роздаєте нові заповіти, ви їздите на евангелізацію, і вам здається, а скільки тобі за то платять? Ну так не може бути, щоб ти от задурно просто так свій час, свої гроші, сім'ю свою лишав, вкладав, щоб прийти і розказати людям про Бога. Хтось не подякував, хтось в злому умислі тебе запідозрив. І людина починає думати, ну, воно мені треба. От коли Бог дає нове серце, людина починає відчувати чийсь біль. Нове серце, воно є співчутливе серце, тому що, каже Писання, маєте ті самі відчуття, що в Ісусі Христі. І якщо Він дав нове серце, воно таке. І ти потім розумієш, от побачив сестра в проблемі, а ти вже спати не можеш.
Це вже її проблема застряла тобі в голові, і ти вже думаєш, ти вже молишся, ти спання не маєш, ти переживаєш, як допомогти, як рішити. Там побачив чийсь син, ходить не тими путями, які треба ми сьогодні чули. Як добре, коли діти ходять в правді, а ти бачиш, а там чийсь син. Можливо, колись і робив перші кроки на дорозі правди, сьогодні вже далеко від цієї дороги. І ти переживаєш. І приходить час, ти починаєш думати, воно мені треба переживати чужими дітьми. Та на що мені це здалось? А не своїх вистачає. Розумієте, і це можна продовжити. І от це нове серце, воно міняє спосіб нашого життя. І приходить час, як Мойсей свого часу сказав: Господи, воно мені не треба. Чому я маю бути вагітний всім цим народом? Це дорослі люди. Чому їм треба ноги переставляти, ще, дорогу їм вказувати, куди йти? І кожен собі сам відповідає за свої вибори в своєму житті, за рішення свої. Я змучився, Господь. Розумієте, може прийти час, і це нове серце, ну, рецидив пішов. А воно, виявляється, ну, не підходить мені так жити. Тяжко так жити. І Писання остерігає. Пильнуйте за серцем, щоб запеклим не став хтось через підступ гріха. В посланні до євреїв кілька разів говориться про те, коли Господь буде мати з тобою справу, вважай, щоб твоє серце не стало твердим. Господи, ти ж його поміняв. Було колись тверде, ти дав живе, ти дав плотяне. А от може піти рецидив. Не підійшло щось. І от це нове серце може відмирати. Може відмирати. Тому є про що подумати. Виявляється, так добре мати нове серце, но бувають питання. В житті не все так просто. Не кожному може підійти новий спосіб життя. Якось один наш брат свого часу сказав, каже, як багато людей хотіли би бути пророками, а не готові їсти хліба пророчого.